Під час війни дехто робить гарний бізнес. Журналісти з'ясували, що після того, як режисер і сценарист серіалу «Слуга народу» Олексій Кирющенко став співвласником компанії «Ел-Енерго», його фірма почала отримувати замовлення на сотні мільйонів гривень від комунальних підприємств і державних структур на постачання електроенергії. Корупція, як вона є. Фірма «Ел-Енерго» була створена у вересні 2022 року, у розпал війни. Ліцензію на постачання електроенергії отримала в листопаді 2022 року. Далі діяльності не вела аж до серпня 2023 року. В цей час Кирющенко, який співпрацював із проєктами студії «Квартал 95», увійшов в цю компанію, отримав частку 49%. Його партнером по бізнесу став Олександр Хандрига, в нього 51%. Основний вид діяльності «Ел-Енерго» – торгівля електрикою. І от після зміни власників компанія почала отримувати бюджетні замовлення. Загалом до квітня 2024 року встигли укласти 12 контрактів на постачання електроенергії комунальним підприємствам і державним структурам. Загальна сума замовлень 774 мільйони гривень. Вартість ця з урахуванням змін до контрактів станом на 10 травня 2024 року. Більшість угод укладені до кінця року, тому ціна і обсяги постачання ще можуть бути зміненими. Найбільшу угоду уклали з КП «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради. Згідно з останніми змінами до контракту, вартість угоди 521 мільйон гривень. Строк виконання до кінця року. Журналісти запиталися в Кирющенка напряму про його новий електробізнес. Але кінорежисер відмовився спілкуватися. На пряме запитання про компанію «Ел-Енерго» і її контракти Кирющенко спочатку заявив, що не розуміє, про що мова, потім сказав, що він не Кирющенко взагалі, і врешті-решт розмова звелася до образ редакції «Бігус.Інфо» і журналістки, яка з ним говорила. Хто такий сам Олексій Кирющенко? Він народився в Україні, але довго жив і працював в Російській Федерації. В Україні, зокрема, співпрацював із проектами студії «Квартал 95», серіал «Свати», «Папік», «Слуга народу». Після перемоги на виборах президента Зеленського в 2019 році Кирющенко долучався до розробки концепції на той момент нового телеканалу для окупованих територій «Дом», той самий рускоязичний. Був членом наглядової ради Українського культурного фонду і, за даними журналістів, входив до складу комісії, що обирала кінопроєкти для державного фінансування. Важливий спеціаліст. Але ясне діло, що якщо людина талановита настільки, що вона співпрацювала з самим Зеленським в його кіношках, то це означає, що ця людина талановита у всьому, і в електроенергії, і навіть в виробництві безпілотників. Наприклад, у вересні 23-го року Кирющенко разом із продюсером Артемом Колюбаєвим, а це колишній бізнес-партнер по кіно голови Офісу президента Єрмака, став співвласником компанії виробників БПЛА. Компанія називається «Кулвер». Продюсер і режисер отримали в компаніях, які входять в «Кулвер», по 5%.
Від каналу «Самий Сік». Отож, в кінці 2022 року створили фірмочку, а в 2023 році її власниками стали поважні друзі президента і почали робити гроші. Війна, невдалий наступ, затримка допомоги Україні. Та срати вони хотіли, вони роблять гроші. Може, тому то нам так тяжко дається ця війна, що ворог сильний, а у нас ще й навколо на всіх посадах суцільні кіношні друзі президента. А у війні вони розуміються так само, як, наприклад, генерал Залужний в виробництві їхніх кінопомиїв. На кожній високій посаді, на кожному тепленькому містечку друг друга сусіда президента. Того президента, який звинувачував Порошенка в кумівстві. Боженьку, до чого ж докотилася Україна? Дай Боже, вилізем з цієї зелено-сватівсько-слугівської ями, але якою ціною виліземо? Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких все тримається. Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.